Як казав один розумний і лисий чоловік, запустити ютуб канал – це все рівно, що відкрити ларьок з шаурмою. Тому подумай, чи дійсно ти хочеш в дві тисячі двадцять четвертому році відкривати свій ларьок з шаурмою. Чому це так? Зараз я поясню і розповім. Ну і почнемо з доволі неочевидної штуки для більшості, те, що коли багато людей приходить займатися Ютубом, вони приходять з думкою, от я прийшов, люблю знімати відосики в Ютуб і буду знімати на Ютуб, і я буду тільки працювати тільки на Ютубі. Ні. За моїм досвідом, більшість людей, яка приходить працювати тільки на Ютуб, не досягає якихось великих результатів, не досягає по тій причині, що тільки на Ютубі зараз уже, на жаль, не вийде існувати. В тебе не вийде прям так сильно розвинутись без початкового, типу, трафіку, в тебе не вийде е, пушнутися, якщо ти не маєш якихось грошей на рекламу, а ти не маєш грошей на рекламу, я знаю. Ось, і тому тобі прийдеться вести свій блог не тільки на Ютубі, а й на інших платформах. Вести його на інших платформах, що це за інші платформи? Це TikTok, якщо вже TikTok забанили, то це Instagram Reels. Ось, просто Instagram вести Stories, вести блог в Телеграмі, якщо там Telegram забанили, то в інші соціальні мережі, тобто тобі прийдеться щось ще вести. Вести в плані прям наповнювати контентом кожен день чи через день туди щось писати, ділитися думками. До речі, це може бути Twitter, непогана платформа. От, і тобі прийдеться це робити. І без цього, на жаль, ніяк. І ті, хто робить, і ті, хто так не робить, просуваються набагато повільніше, ніж ті, хто використовує, там, можна сказати, всі соцмережі для того, щоб просунутися, для того, щоб донести свій контент, для того, щоб залучити на YouTube велику кількість глядачів. Наступна і, мабуть, найважливіша частина цього – це гроші. Тобі потрібні будуть гроші, тобі потрібні будуть вкладення для того, щоб жити і існувати. Давай так. Якщо в тебе є робота, то на початку краще не звільнятися з роботи, коли ти тільки починаєш займатися з Ютубом. Займатися основною роботою, а потім вже Ютубом. І тому що на початку взагалі в дуже малої кількості людей виходить хоч щось заробити. Тому що ми вже йдемо більше, ну, типу, я взагалі на Ютубі дивлюся з точки, з точки зору заробітку. І для мене Ютуб – це така штука, де для того, щоб творити, щоб доносити свої меседжі, доносити все, що ти хочеш, тобі потрібні гроші, тобі треба щось їсти, тому що ну, в мене немає заощаджень, мені треба заробляти гроші.
І щоб заробляти гроші, тобі треба продавати рекламу, тобі треба багато переглядів, тобі треба продавати товар і так далі, і так далі, і так далі. І воно все, в принципі, витікає з початкового, з трафіку і з тих переглядів, які ти маєш привести до себе. На початку ж цих переглядів буде мало або майже не буде. Тому і заробляти в тебе не вийде. Ось. Е- виходить з цього, що не треба звільнятися з роботи. І насправді тут не так вже й багато грошей. Тут не такі вже золоті гори, як це обіцяють. Та, топові блогери, вони заробляють, вони можуть, деякі, як Юлія Верба, може купити собі там квартиру, може купити машину, але вона продала совість, вона рекламує казино, а ті люди, які в нас не рекламують казино, які мають трошки совісті, які е, дорожать свою репутацію, то вони заробляють доволі мало. Тому що, ну, тому що, тому, тому що якось так. Ну, заробляють мало, тому що о, в нас війна, у нас мало рекламодавців, люди не сильно йдуть на Ютуб. Плюс ці люди можуть не вміти робити банальну рекламу. Так само, як і ти. Спочатку в тебе не вийде зробити нормальну рекламу, тому тобі треба, бляха, більше вкладатися в... Тобі треба просто більше вкладатися просто в контент і не звільнятися з роботи по можливості максимально. З такого я знаю дуже класну історію про творчість, про Ницо Потворно, який працював на швидкій допомозі і писав пісні. Ось, і, ну, звичайно, ця моя улюблена байка, і, і він завів свій Patreon і сказав, що якщо на Патреоні буде сума в триста доларів, то я звільнюсь з роботи і буду весь час займатися, займатися творчістю, тому що саме триста доларів – це та сума, яку він заробляв на швидкій допомозі. І от коли в нього дійсно <laughs> набилися ці гроші на Патреоні, то він взяв і звільнився. Ось. Тому, тому в гро-, на жаль, на жаль, не треба кидати роботу, і спочатку ти не будеш заробляти, ти будеш тільки тратити. От, хоча насправді витрачати на початку не потрібно, про це ми поговоримо в якихось наступних подкастах. Наступний доволі неочевидний момент – це те, що тобі завжди потрібно буде вчитися. Ну, напевно, тобі в школі, в університеті та й по житті казали, що тобі треба буде вчитися, що тобі треба буде пізнавати щось нове, що ти завжди маєш розвиватися, і на Ютубі це так і є. На Ютубі в тебе завжди є момент, куди рости.
Завжди ти можеш зробити своє відео краще. Не існує ідеальне відео, ти завжди можеш щось в ньому покращити. Це ми говоримо трошки наперед, але для початку, якщо ти не вмієш, то тобі прийдеться навчитись монтувати, тому що це доволі базова штука, і платити, ну, тобто, якщо в тебе є, якщо в тебе є, не дай Бог, така дурна думка, підійти до Ютубу як до якоїсь інвестиційної штуки, умовно, ти такий, я собі, як до якогось там проекту, да? Я собі відклав, наприклад, тисячу доларів, е, одне відео, наприклад, я буду орендувати собі студію, щоб в мене була гарна картинка, потім ми будемо записувати це шоу, будемо викладати на Ютуб, і через рекламу воно буде відбиватись, там буду платити за студію, платити за акторів, платити за монтаж, і з таким от проектним підходом, ну, він на Ютубі не дуже працює, і я не думаю, що він якось буде дуже окупатися, тому що це дуже затратно. І ті перегляди, які вони дають, воно, воно не буде відбиватися. І мені здається, жодне з таких шоу воно не відбивається. Ну, хіба що, можливо, підпільний, але це стендап, концерти, і вони, можливо, так, в них відбиваються. Але поки, якщо ти так думаєш, краще так не думай і, і придумай собі іншу концепцію. Не так, як працюють, мабуть, дев'яносто дев'ять ютуберів, це те, що вони самостійно сідають, вчаться, вивчають монтажні програми, вивчають фотошоп, і тобі теж потрібно буде вивчити монтажки. Яку монтажку вивчати, будь ласка, DaVinci Resolve абсолютно безкоштовна, найкраща монтажна програма. Робити обкладинки можна хоч в Canva, хоч в Figma, які теж безкоштовні. Я користуюсь фотошопом і за нього плачу гроші, хоча Adobe офігіли, можна їм не платити гроші, а спіратить. Ось, е, тому Photoshop являється зараз там стандартом, і тобі хоча б потрібні будуть декілька цих програм. О, для того, щоб змонтувати і зняти це все. Якщо ж в тебе телефон, і ти будеш знімати на телефон, скоріше за все, то на телефоні є ви ен, відеоредактор і так далі, і вони теж більшість безкоштовна. Ось, але програма то безкоштовна, але навчитись в ній працювати треба буде. І це навчання, воно особисто в мене, воно ніколи не зупиняється. Тобто, коли виходить якесь оновлення якихось алгоритмів, хтось щось знаходить, ти вчишся писати краще сценарій, ти вчишся вивчаєш якийсь новий плагін в роботі, ти вчишся кольору, ти вчишся працювати зі звуком, саунд-дизайном, і тобі на початку це все не треба буде, тобі треба буде вивчити прямий монтаж, але навчання в блогерстві завжди має бути, і воно завжди, ти повинен завжди вчитись, тому що якщо ти не вчишся, хтось тебе опередить, і він буде попереду, а ти будеш стагнувати. Тому треба вчитися. І тобі треба буде з цим змиритися. Знаєш, наступна неочевидна річ, до якої мені треба тебе підготувати, те, що результат на Ютубі, він відразу не буває. Результат на Ютубі буває відразу лише у професіоналів, у тих, хто давно цим займається, і у тих, хто розуміє, що робити. Наприклад, я, ну, в мене виходило вивести канали на монетизацію буквально з одного відео. Вивести канал на монетизацію – це отримати тисячу підписників і близько, ну, і треба чотири тисячі годин переглядів. Якщо це подкаст, це десь двадцять-тридцять тисяч переглядів на першому відео. І в мене це виходило, монетизація буквально з одного відео. І в мене це виходило навіть декілька разів. Ось. В основному вихід на монетизацію в широконішового каналу, саме ютубівську монетизацію, воно займає місяць. А в людини, яка цього ніколи не робила, або яка не вміє знімати відео, яка зняла дуже мало відео, то воно може зайняти і півроку, і рік, і декілька років. Я знаю блогерів, які знімають по декілька років, в яких двісті переглядів, це летсплеєри, от, і вони нічого не міняють, і вони на щось надіються. І це те, до чого тобі треба бути готовим, те, що в тебе відразу не буде результатів. Ну, або ти геній, і в тебе вони будуть, але, скоріш за все, ні. І тобі треба бути готовим до цього, що для того, щоб хоч щось отримати, тобі треба зробити сотню відео. Ну, тупо, от мінімум сто відео. От поки ти не зробиш сто відео, поки ти не наб'єш ті шишки, хоча я далі розкажу, як їх уникнути, то тільки тоді, тільки тоді ти зможеш, е, ну, ти тільки тоді ми будемо з тобою говорити вже про те, що тобі покращувати. З самого початку неможливо зняти хороше, цікаве відео так, щоб воно залетіло. І тобі треба буде пройти дуже довгий шлях, саме по часу, це буде йти реально місяці, для того, щоб добитися е, цього результату.
От, і при тому, що ти будеш навчатися, при цьому тобі треба буде навчатися, при цьому тобі треба буде ще встигати працювати на своїй роботі, і я впевнений, що в тебе є особисте життя, яке теж треба приділяти, плюс ще спорт, тому що спортом треба займатися, оце обов'язково, щоб тримати себе в порядку. Тут ще й <laughs> з цим всім терапія, тому що я знаю, що в тебе з цим є проблеми. І куди тут вже цей Ютуб вставляти? Може, дійсно він тобі не треба? І тут ми підходимо до наступного. Це хейт і робота з хейтом. Ну, я скажу так, що це дуже багатьох ранить. Це ранить всіх. Ну, одиниці можуть забивати хер і якось нормально переносити хейт. Але всі з ним стикаються. Будь-хто, яким би ти не був каналом, до тебе прийде людина і напише, що ти знімаєш погано. Вона напише, бо ти їй не сподобався, в неї поганий день. І якщо ти досягаєш хоч якогось результату, то хейт неминучий, він неминуче тебе дійде. А в нас в Україні дуже люблять посратися. Нас хлібом не корми, дай українцям срач якийсь розвести. І це може бути вирвана фраза з контексту, будь-де, яка завірусилася в Тіктоці, і ти просто щось сказав, це вирізали, закинули в Тікток, і ось до тебе в коментарі приходять люди, тобі пишуть в особисті в Інстаграмі, хтось злив твій номер, твою адресу проживання, і тобі вже грозяться приїхати і відбити тебе. І це все через те, що ти якось тупо пожартував, але тут тобі пишуть там десятки людей. Просто, просто так, тому що вон, в них є ненависть саме до тебе за твоє відео, за те, що ти сказав. І завжди треба бути до цього готовим, і тому що таке не буває тоді, коли ти популярним. Таке зазвичай відбувається різко, коли ти тільки-тільки якісь перегляди набираєш. І це може бути будь з ким, будь з якою людиною, навіть якщо ти робиш щось добру справу, навіть якщо ти думаєш, що ти на це не заслуговуєш і з тобою цього не станеться, то з тобою це і станеться. Повір мені. Ех. Можу навести кілька прикладів. Історія з Олександром з Маніфесту. Він не сподобався одному школяру. От. І цей школяр е, створив на нього фейк, він створив фейкову переписку, він е, е, зробив скріншоти, він придумав легенду про Залицяння Олександра до дитини, е- яка виглядає крінжово і ненатурально, він це все залив в TikTok, і потім цей TikTok, через те, що це дуже, ця тема дуже тригерить суспільство, коли е- щось про дітей іде. От. І цей TikTok набрав щось півтора мільйона переглядів. Там є, були фотографії Олександра, і цей е, хлопчина, цей школяр, коли це все робив, він навіть не задумався, що це понесе. Це понесло те, що е, до Олександра почали дзвонити з погрозами, писати. І це про те, що він просто от, насправді конфлікт виник із, із нічого, і от йому просто почали написувати. Він, в свою чергу, адміністратор сайту «Маніфест». Один з адмінів, який старається робити відео на Ютуб, щоб вони набирали перегляди. Ну, тобто, ця людина нічого поганого не зробила, але от і незаслужено отримала. То про що ми можемо говорити, якщо ти, наприклад, знімеш відео, що тобі щось не сподобалось? Ну, і це все може бути, і тобі треба бути морально до цього готовим. Ну і, звичайно, фізично бути до цього готовим. Тут я, я кажу про спорт, щоб ти міг втікти від цього. Хоча в Україні зараз з тим набагато простіше, навіть ел ге бе те менше б'ють. Наступне, що тобі потрібно буде, і що тобі <laughs> теж може не сподобатись, це соціалізація і колаборації. Тому що е, тобі потрібно буде спілкуватися з людьми. Так не вийде, щоб щось набирати, набирати якісь перегляди, знімати відоси і не мати спілкування, дзвінків е, чи переписок з іншими людьми. Тобі треба буде з ними комунікувати, тобі треба буде писати коментарі, тобі треба буде виходити з ними на зустріч, на каву або приходити на студії один до одного і знімати спільні відео. І це треба буде робити, бо можна без цього, але з цим, знову ж таки, в рази легше. Тобі треба буде приходити на якісь івенти на, для блогерів, які ми влаштовуємо, я влаштовую і влаштовував, і буду влаштовувати, слідкуй за оновленнями в Телеграмі. Ну і для більшості людей, для більшості людей, тому що я знаю, більшість ютуберів, вони як інтроверти, вони такі більш, ну, коротше, вони не люблять спілкуватися з людьми. Так само я знаю, що ти теж цього не любиш, і тому тобі прийдеться <laughs> це робити.
От. Це, наче для мене це дрібниця, тому що я люблю спілкуватися з людьми. А для тебе, я розумію, що це буде доволі важко. Тому теж думай, чи воно тобі треба. Хоча цей шлях, він доволі йде далі, і знову ж таки спілкуватися з однодумцями, з людьми на одній хвилі тобі буде приємно. Але більшість блогерів, ні, не більшість, давай так, багато блогерів, вони різні, специфічні е, люди, щоб не сказати трошки, е, трошки божевільні в якомусь, в якомусь хорошому сенсі цього, цього слова, тому тобі буде важко. Що ще неочевидно, це те, що коли я казав, що тобі треба буде зняти як мінімум сотню відео, то це не жарт і це не прикол. Робота на Ютубі – це завжди багато роботи. Робота з відео, вона включає в себе багато процесів, і це довга робота, це складна робота, це розумова діяльність. От, і тобі, і ти на неї дуже будеш багато витрачати часу і сил. Це я про те, що тобі, тобі потрібно буде, тобі потрібно буде багато працювати там за телефоном або за ноутбуком. В тебе будуть втомлюватися очі, ти можеш посадити собі зір, ти можеш дуже довго записуватись, ти може боліти горло, ти можеш посадити собі голос. Я знаю такі випадки. В тебе може розвинутись депресія, в тебе може, ти можеш вигоріти буквально через те, що ти дуже багато знімаєш і дуже сильно працюєш. Тому ця робота, ну, в принципі, тут як і на будь-якій роботі, але так як це тобі подобається, я так розумію, тому тут ти будеш вигоряти швидше і сильніше, ніж на будь-якій іншій. Наступна доволі неочевидна річ, те, що окрім того, що тобі потрібно буде вміщувати в собі всі ці професії монтажера, звукача, сценариста, записувача тіктоків, ес ем емника, постопридумувальщика і все це це, потім на якомусь етапі, можливо, якщо пощастить на ранніх, тобі потрібно буде робити свій продукт. Або рекламувати якийсь цей продукт. І тут тобі вже потрібні будуть зовсім інші навички, зовсім іншого маркетингу. Тому що тут уже є... Ну, пам'ятаєш, я на початку казав про ларьок з шаурмою? Ось він і є, тобто підприємництво, яке б воно не було. Малий бізнес. Ось. І тобі потрібно буде вміти продавати. Тобі, на жаль, потрібно буде вміти продавати або свої послуги, або свої якісь товари. Тобі потрібно буде робити бізнес із цим всім, тому що основна ідея будь-якого заробітку, який би він не був, в основі лежить доволі базовий принцип.
Знайти трафік і продати щось цьому трафіку. Це головна суть Ютуба, головна суть будь-яких інших платформ. От. І це те, що в тебе буде на Ютубі, коли ти будеш робити якісний контент. В тебе буде трафік. І тобі треба буде його монетизувати. Найкраще він монетизується це або хорошою, дорогою рекламою, це добра монетизація, але найкраще це мати свій продукт і продавати свій продукт. Один із таких варіантів це, звичайно ж, може бути якась підписка на Patreon, тобі треба буде думати, як замотивувати твого глядача, слухача, прийти і підписатись, якось підтримати тебе. Тут уже вступають в гру нова щирість, монтаж, бути душевною людиною, щоб через камеру це сприймали, що ти нормальний чувак або нормальна чувіха. Ось. Та й, та й це, в принципі, так би мовити, складно зробити. Особисто я коли з цим стикнувся, мені було складно. Тут треба буде вже і вести підприємницьку діяльність в тому плані, що тобі треба буде відкривати ФОП, працювати з ФОПом, розуміти, що таке податки, платити податки, тому що я всім кажу це робити, тому що ці гроші, вони йдуть на оборону України, вони йдуть нашим захисникам і захисницям. Тому тут важливо платити податки, тут важливо заключати договори, бути як ФОП, тому що це не дуже дорого, це не дуже складно. Є купа відео, <laughs> як це зробити, і мій улюблений канал про бухгалтерію, де це теж можна все зробити. Це не складно, це просто, це просто треба вникнути і що? Вау, навчитися це робити. От. Або, як я, найняти собі бухгалтера, і тут знову треба соціалізація. І о, ого, ми знову повертаємося до цих всіх дій. Ось. Можу сказати за себе, що від, відкриття власної справи, монетизації того трафіку, який є, він приносить, так би мовити, дійсно в рази більше грошей, ніж ютуби, реклами і все разом взяти, чим я займаюся. Тобто мене кормить бізнес, яким я займаюся, мене кормить м- саме, саме продаж товарів, тобто пряма монетизація трафіку, про яку я казав. І це продаж реальних товарів, а не е, інформації, це не, це не продаж інфотоварів. Хоча він з усього, що є в нас в Україні, найбільш вигідний. Ну і наступне, я розумію, що я тебе вже дуже сильно загрузив, та <laughs> ну, це була моя задача. Те, щоб ти задав собі основне питання, задала.
Щоб ти зрозумів, чи дійсно тобі треба цей Ютуб, чи дійсно тобі треба це блогерство, чи тобі дійсно треба це все знімати, чи тобі хочеться цим займатися. Якщо тобі дійсно це хочеться, то я тобі допоможу в цьому. І допоможу в більшості безкоштовно. В наступних подкастах я буду абсолютно, ну, тупо безкоштовно розповідати, ділитися своїм досвідом, давати найновіші навчальні матеріали, які лежать е, у відкритому доступі. Я думаю, ти чув або, можливо, знаєш, що все, що є, все, ну, давай не все, більшості творчих професій можна навчитися на Ютубі. Але так, так багато курсів, так багато всього, як витратити час тільки на те, що хороше. Так от, в наступному, в наступному подкасті, в наступних подкастах я розповім про те, як навчатися і які безкоштовні ресурси, безкоштовні відео, все, що є на Ютубі, безкоштовні курси, можливо, якісь, які ти можеш пройти, подивитися і, і навчитися. Я це для тебе підготую, та, і розберу, і розкажу, чому саме це, чому саме це, чому саме це. От, тому що в тому всьому, що я вчився, я вчився просто по відосах на Ютубі. Але тут є нюанс, що дійсно все добре в мене почало виходити тоді, коли я знайшов свою спільноту, коли я знайшов інших людей і почав працювати разом з ними. І якщо ти один це вже дослухав, і ти сам робиш відео, і в тебе щось не виходить, або виходить так, як погано щось, то я тобі щиро рекомендую долучитися до моєї спільноти, до нашої спільноти Кузні українських ютуберів, прийти в наш закритий чатик, поспілкуватися з людьми, а якщо ти в Києві, то прийти на якусь зустріч або просто піти на каву, посидіти, випити, поспілкуватися. Я вільний по обіді майже щодня, тому я тебе запрошую за посиланням в описі, ти можеш вступити, підписатися, так, це коштує грошей, це та мінімальна сума, за яку ми продовжуємо займатися тим і маємо мотивацію для того, щоб записувати відоси, записувати подкасти, записувати вам майстер-класи. Ти скажеш, що записувати майстер-класи? Так, не почулося. За підписку п'ятнадцять доларів ти отримуєш доступ до двадцять, більше як двадцяти готових майстер-класів на абсолютно всі теми по тому, як робити Ютуб. Абсолютно всі ці теми, вони збираються в один великий курс, де ти зможеш подивитися і навчитися на реальному досвіді. Тобто всі майстер-класи, які там є, вони скомпільовані з досвіду мого і інших моїх колег, які в цьому експерти, які цим займаються і які тебе навчать по цих майстер-класах робити все правильно. Робити так, щоб були перегляди. Робити так, щоб отримувати монетизацію, і робити так, щоб були гроші. Тому я тобі категорично рекомендую прийти, підписатися і почати нарешті займатися Ютубом серйозно. Якщо всі ті аргументи, які тут були, не переконали. А якщо ти це дивишся, то, якщо ти це дивишся, то, скоріш за все, вони тебе не переконали. Єдине, що я тебе попрошу, мені не потрібні підписки, мені не потрібні лайки, вау, тому що що, вони не працюють для розповсюдження відео. Мені потрібен від тебе фідбек, тільки зворотній зв'язок, тому напиши в коментарях, напевно, що тебе найбільш, що тобі найбільш не сподобалось, що для тебе найбільша проблема, а я спробую тобі в коментарях з цим допомогти. Можливо, ти просто хочеш поділитися своїм каналом, напиши. Можливо, в тебе якесь відео, яке не заходить. Я буду, навіть якщо вже пройшов деякий час, я час від часу буду заходити на це відео і відповідати на коментарі новачків. Тому не соромся і пиши.